Ми започаткували черговий проект, який є надзвичайно важливий для збереження біорізноманіття Карпат, для збереження біорізноманіття в Україні, особливо в часі війни, оскільки в часі війни природа страдає найбільше. А наш проект стосується збереження біорізноманіття в найкращих для цього спорудах, це вежі наших храмів. Сформувався дуже класний корінний набір видів, видів сов, соколів, летючих мишей. І зараз ми досліджуємо їх, зберігаємо їх і намагаємося закласти підвалини такого більш ширшого проєкту, що в межах усієї Західної України чи в межах всієї України продовжити даний проєкт.
Такі бетбокси встановлюються на горищах храмів, у парках, в лісопарках для того, щоб кажани мали можливість літом розмножуватись. Цей бетбокс захищає їх від дощу, наприклад, якщо це на відкритому приміщенні, або створює мікроклімат для кажанів, які селяться під дахом храму. Він допомагає також концентрувати цих кажанів, щоб вони не були будь-де, а там, де людина краще під ними буде очищати їхній послід. Одно, що їх зменшує кількість існування, це вирубка лісів, бо вони в лісах живуть. В цілому тому перебралися вони під дах храмів, вони жили раніше десь, можливо, у якихось дуплах, у якихось скелях. Так.
Радий, що нам вдалося тут зібратись навіть в такі нелегкі для нашої країни часи.
Дуже добре поінформовані, які тварини живуть у вежах сакральних споруд, чому їх треба зберігати. Це надзвичайно важливо для нас.
Ми з однієї сторони зосередили свою увагу на дослідженні складу кажанів в Закарпатській області, а з іншої сторони посилюємо роботу з дітьми та молоддю. Тобто, фактично, метою нашого поточного проекту є збереження популяції кажанів Закарпаття через Проведення досліджень та проведення консерваційних робіт на горищах церков, а також проведення еколого-просвітницьких активностей з дітьми та молоддю. Ми вже встигли провести двадцять активностей з дітьми та молоддю на різну екологорелевантну тематику та організувати творчий конкурс «Дивовижні тварини з сакральних споруд». В чотирьох номінаціях дітки нам виготовлювали поробки з різних природних матеріалів, також готували фотороботи, малювали малюнки та писали вірші та казки. І насправді даний конкурс пройшов більш ніж успішно, тому що нам вийшло зібрати більше ніж двісті робіт з п'яти областей України.
Діти розвіяли наші сумніви. Вони дуже з великою цікавістю підійшли до участі в цьому конкурсі. Ми отримали велику кількість заявок, велику кількість виробів від наших учасників.
Купола наших храмів є не тільки такою окрасою церкви, які також завжди символічно зображають наше спрямовання до Бога, але, як ми це добре знаємо, стали притулком для птахів, як, як це є сови, ну, і, і також кажани. І дуже важливо, щоб вони цим притулком залишалися. Коли зараз проводимо багато ремонту, з утеплення храмів, важливо, щоб ми залишали це місце також для цих тварин.
Цікавий проект тим, що з одного боку він включає релігійні громади в процес збереження довкілля, захист природи, а з другого боку природничники, природозахисники мають можливість долучитися до обстеження, власне, таких унікальних сакральних споруд, куди раніше вони не могли добратися.